Послання до Ефесян, розділ 6 Діти, слухайтеся своїх батьків у Господі, бо це справедливо. Шануй свого батька та матір така перша заповідь з обітницею, щоб тобі було добре, і щоб ти був довголітній на землі. А ви, батьки, не дратуйте своїх дітей. А виховуйте їх у послусі та вченні Господа. Раби, слухайтеся земних панів зі страхом і тремтінням у простоті вашого серця, як Христа. Не служіть тільки про людське око, як ті підлабузники, але як раби Христа, виконуйте Божу волю щиро, охоче служіть як Господу. А не як людям. Знайте, що кожний одержить від Господа відповідно до того, що зробив доброго, чи він раб, чи вільний. І ви, пани, так само робіть їм, обличте погрози, знаючи, що і ви, і вони мають Господа на небесах, а Він не зважає на особу. Нарешті. Зміцнюйтеся Господом та могутністю Його сили. Зодягніться у всю Божу зброю, щоб ви могли протистати підступності диявола. Адже наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з началами, з владами, зі світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. Тому. Візьміть усю Божу зброю, щоб ви змогли дати опір у день зла і все подолавши вистояти. Отже, стійте, підпережіться істиною, зодягніться у броню праведності, взуйтеся у готовність благовістити мир, понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогненні стріли лукавого. Візьміть шолом спасіння і духовний меч, яким є Боже Слово. Постійно моліться Духом, усякою молитвою і проханням. Дбайте про це з усякою витривалістю і благанням за всіх святих і за мене, щоб, коли відкриваю свої уста, мені було дано слово, аби відважно проповідувати таємницю Євангелії. За яку я є послом у кайданах, щоб сміливо про неї говорити, як мені і належить. А щоб і ви довідалися, що зі мною, чим я займаюся, то все вам розповість Тихик, улюблений брат, вірний служитель у Господі, якого я послав до вас саме для того, щоб ви довідалися про нас і щоб Він потішив ваші серця, мир братам і любов вірою від Бога Отця і Господа Ісуса Христа. Благодать з усіма, хто незмінно любить Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.